Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі і запрошую приєднатись до нашої подорожі в будинку на колесах. Німеччина нас зустріла ось таким красивим сходом сонця. Проїжджаємо через річку Ельба. Ми стоїмо он там, а погода просто кайф, одинадцять градусів тепла. Ми вже проїхали тисячу кілометрів і зробили зупинку. Невдовзі будемо в'їжджати в Австрію, і нам потрібно буде спустити воду, яка у нас є, для того, щоб кампер мав якнайменшу е, вагу. І тому ми вирішили, що заодно, е, перш ніж спускати воду, використаємо її, тобто приймемо душ, я помию волосся, ось собі наготувала вже масочку для волосся, скрабчик зроблю заодно, щоб використати ту воду хоча б трохи.
Pięknie.
Вечір, і ми вже заїхали на територію Італії. Скоро приїдемо до нашого місця призначення, але спершу маємо оплатити за проїзд десять євро п'ятдесят центів. Це проїзд по перевалу Бренеро, це такий перевал через Альпи. Тут платні дороги, за кожну потрібно оплачувати. Нас трішки підвела навігація, тепер ми <laughs> другий раз оплачуємо за цю ж саму дорогу, бо навігатор нас повів так, що ми з'їхали з неї зашвидко. Ile teraz?
siedemdziesiąt kilosów. A ile zapłaciliśmy?
Так.
Nic, tam złoty osiemdziesiąt, euro osiemdziesiąt.
Євро вісімдесят. Тут в районі Трентіно є ось такий красивий готель, і коли я його вперше побачила, він мені нагадав Фоміч у нас в Буковелі, тому що у них теж є ось такий великий відкритий басейн з виглядом на гори.
Widzisz, tu jest węgiel jacuzzi, widzisz?
Красиво, правда ж? Вчора ми доїхали тих тисячу кілометрів, які залишились, і вже в Італії. Було трохи важко насправді, але ми вирішили вже не відкладати, не розтягувати цю дорогу. Приїхали об одинадцятій вечора, встигли ще за п'ять хвилин до закриття піцерії зайти до них, замовити піцу і просто відключилися в ліжку. Сьогодні прокинулись ось таким виглядом. Там, одним словом, є е, траси лижні, але сьогодні весь день туман. Ось це тут такий пам'ятник при в'їзді. Ми спочатку стали ось на тому паркінгу, але потім перепаркувались навпроти, бо тут стоять кампери. І добре, що ми це зробили, бо вранці ми дуже здивувались, бо там дуже багато сьогодні автомобілів. Просто шалена кількість.
От. Поруч з нами стоїть теж польський кампер, уже познайомились з сусідами, побалакали. І зараз будемо йти в супермаркет збоку. Потрібно дещо докупити і ще потрібно набрати десь води тут. Ми трішки переміщаємось, під'їхали на такий паркінг для камперів, де можна зупинятись на день, а можна просто заїхати і набрати води. То ми хочемо тут набрати води і повернутися на попередній паркінг. Біля паркінгу є готель зі спа, і за двадцять п'ять євро з людини можна домовитися прийти та скористатись ним, навіть якщо ти там не проживаєш. Спустились в спа. Тут ось такий острівець, рушнички, халати. Так, ми тут набрали собі чайок. Зараз будемо йти дивитися ще і далі. Ну що ж, всередині я не знімала, бо багато людей і було би некоректно, от, але ми вже вийшли і я хочу розповісти. Тут є невеличкий басейн, в ньому ми не плавали, бо не мали окулярів для плавання. Є джакузі, є дві сухих сауни і дві вологі. Є ще що? Я вже така розслаблена, що не можу зв'язати слова докупи. Кімната відпочинку і є такий невеликий басейник для того, щоб по ньому просто ходити по кругу. Він поділений на дві частини, в одній дуже холодна вода, в іншій трішки тепліша, тобто така контрастна дія, і всередині ще таки змінюється покриття. В деяких частинах плитка, а в деяких такі камінці об'ємні. Що, тобто, щоб діяти по-різному на стопи, коли ти ходиш, для така оздоровча дія. Прикольно теж. Ще є декілька кабінетів, в яких можна записатись на манікюр, на масаж і ще якісь процедури. Ми вже повернулись в кампер. Зараз хочу ще після сауни вмити гарно обличчя своїм ось таким гелем для вмивання. І після цього нанести масочку. Дуже класна масочка від Biologic. Вона, правда, має такий запах, як і вигляд, <laughs> але вона дуже дієва. Рекомендую спробувати колись. І потім ще ось цей кремчик хочу на все тіло нанести. Після сауни те, що треба. Ура! Відкриваємо сезон. Піднялись цим підйомником. Зараз стали на ось таку <laughs> доріжку, щоб було легше підніматися, їдемо на Апероль. Перший день катання позаду, і ми приїхали нарешті забрати наші речі. Ось тут такі сховки self-storage, де можна залишати свої речі на зберігання і оплачувати просто за кожен місяць.
Покаж.
Ciuszki ukochanej.
<laughs> О, наші самокати. Тут мій одяг гарно запакований на вішачках. А тут косметика.
Гарно zapakowany?
Так, гарно запаковане.
Starałem się jak mogłem, baby.
Супер. Ми вчора запакувалися в self-storage і тими речами, які там були. Поскладали їх так в багажник, в боксики і вирішили, що вже на місці будемо розкладати, що нам потрібне. А що дублюється, то відкладемо і залишимо знову в self-storage і. Бо наразі все не поміщається. Ми вирішили залишити там нашого супа, дошку для плавання, стіл, таку підлогу, яку ми використовуємо тільки влітку. От, забрали тільки такі інші речі. І тому сьогодні ми <laughs> продовжуємо прибирати. Ось тут у мене ще тут хлопця одяг. Тут ще два пакети з моїм одягом. До речі, косметики побільшало, бо тепер у мене ось тут ще додатково. І ось тут теж трішки більше. Тут уже запакували електроніку. Але залишається ще купа вільного місця ось тут, ось тут. До речі, сьогодні мега погода, так сонячно. Так, ви не помилились, у нас з собою в багажнику є пилосос, і це дуже зручно, тому що вся підлога в кемпері у нас покрита ковриками.
Vabbè, tanto c'è mezz'ora di che
Після прибирання ми вирішили піднятись ліфтом, а точніше трьома, на саму вершину до льодовика Пресена, а це три тисячі шістдесят дев'ять метрів над рівнем моря.
Se no o andiamo a mangiare quando Paola.
Спуститись вниз, до речі, можна повністю на лижах.
Vabbè.
А це кафе «Панорама» на вершині, в якому завжди багато людей, тому що це єдине кафе в цьому місті, де можна відпочити, щось замовити, перекусити. Я піднялась на другий поверх, щоб зайняти для нас столик, тому що на першому все повністю зайнято. Подивіться, як тут красиво. До речі, не знаю, чи ви звернули увагу на ці світильники. Це просто старі лижі з кріпленнями. Цікаво виглядає, правда ж? Ну і основне, заради чого ми тут, це, звичайно, вигляд на льодовик. У мене, напевно, одне з перших слів, які асоціюються з Італією, це їжа. Обожнюю просто тут все. Ми замовили ось таку дошку з закусками. Мені, до речі, дуже сподобався сир на ній. І два капучино. Заплатили за це двадцять сім євро.
А. Dobra, Saula.
Спуск з вершини можна умовно розділити на три частини. Так от, верхня третина – це на вибір або чорна траса, або червона і така досить різка траса. Це якщо ти хочеш спускатись на лижах або на борді. Середня частина – це вже досить така легка синя траса і простіша червона. А от сама <laughs> остання нижня частина – це лише виключно чорна траса, і вона досить таки складна. Тому ми спустились на лижах лише по цій середній частині, з'їхали е, по синій трасі, а верхню і нижню частину з'їжджали просто ліфтом. Тут організували таке невелике вечірнє шоу і зібралось багато людей, щоб подивитись. Насправді воно було заплановане на тридцяте грудня, але був е, страшний туман в той вечір і його перенесли на перше січня. Та, як бачите, погода знову підвела, туман нікуди не зникнув, та організатори вирішили вже не скасовувати шоу, не переносити його більше, а все ж таки провести. Бачите ось ці е, точки, вогники, які рухаються в тумані? Це учасники на лижах та сноубордах з'їжджають з самої вершини, і вони тримають в руках смолоскипи в кольорах італійського прапора. На жаль, через туман це важко дуже побачити це, але ми паралельно вімкнули пряму трансляцію на інстаграмі Понте ді Леньо, офіційного, офіційній сторінці гірськолижного курорту, і дивились паралельно. Ось тут вони вже з'їхали трохи нижче, то трішки краще видно. Тут уже учасники з'їжджали просто в натовп між людей. Я підійшла ближче і по формі зрозуміла, що участь в цьому з'їзді брали, власне, інструктори, які працюють тут на курорті в гірськолижних школах. От, після цього ще був величезний феєрверк, але з ним теж трапився казус, тому що, мабуть, в цілях безпеки його розташували так трохи далі від того місця, де зібрались усі люди, щоб дивитись на це шоу, і через туман нічого не було видно. От насправді зовсім нічого, просто були, були тільки звуки, було чутно такі звуки феєрверку, і лише в деяких окремих моментах ледь-ледь проблискувались кольори. От, тому шкода трохи, що організатори так підготувались, але не все їм вдалося, бо з феєрверком це була, мабуть, кругленька сума, яка просто випарувалась в повітрі.
Привіт-привіт! Ми сьогодні ночували на паркінгу в Понте-ді-Леньо, бо вчора з'їхали туди для того, щоб а, набрати воду. Ми знайшли там такий паркінг спеціальний для камперів, де можна зупинитись на ніч. А також можна м, приїхати і просто за п'ять євро а, набрати чистої води, спустити брудну воду, почистити туалет. От, і ми вже вдруге туди приїжджали, щоб це зробити, а потім виїжджали і паркувалися збоку, бо там є такі Звичайний великий міський паркінг і окремо є така лінія, де стоїть знак, що це місця для камперів. От, і заночували ми вже там, а сьогодні повернулися знову в Пасо Тонале, бо залишили наші лижі, на, занесли на сервіс, щоб там їх почистили, подивились все, щоб все було з ними добре. Га, зранку вже встигли випити каву, подивилися звіт за вчорашній день з ралі Дакар, передивилися, повідкривали всі камери з різних е, лижних трас, які тут є в околицях, на яких ми можемо їздити, і майже всюди такий туман шалений, що ми вирішили наразі не будемо їздити. От, е, хоча люди піднімаються, піднімаються, катаються, але я, наприклад, не можу їздити, коли такий туман, бо для мене це просто мука, а не якесь там задоволення. Але, на щастя, у нас є е, наші скіпаси, е, абонементи на цілий сезон. І, відповідно, ми можемо собі е, відпустити цей один день, коли погана погода, наприклад, там, чи кілька годин, потім вийти буквально там на годинку покататись, якщо буде гарна погода. Бо я пам'ятаю, колись, коли приїжджала, наприклад, на відпочинок на кілька днів, тоді хотілося на максимум використати цей час, і яка б не була погода, ти йшов і катався, бо вже ти тут є, ти хочеш поїздити, а якщо ти ще й купив там вранці, наприклад, абонемент, то ти вже його використовуєш наповну. От, тому плюси цього сезонного абонементу, очевидно, є. Можна собі кататись в будь-який час, можна там не хвилюватися, що є туман кілька годин, не йти і не мучитись на тому спуску. От так. Хочемо зараз їхати вниз ближче до льодовика Пресена, до ліфта, який буде їхати до льодовика. І там уже на паркінгу зробимо сніданок, поїмо, і після цього поїдемо на гору. Там є такий е- кафе «Панорама», і там уже вип'ємо другу каву сьогодні.
Ми спершу запаркувались біля ліфта, яким можна виїхати знову до вершини, до Пресени, і чекали, коли трохи зникне туман, щоб йти кататись на лижах, але погода довго трималась туманною, тому ми вирішили е, з'їхати, поїхати далі, і це ми вже в дорозі до Мадонни ді Кампільо. Побачили, що е, там має бути завтра хороша погода, і вирішили трохи перебазуватись.
Ми з'їхали до Мадонна ді Кампільо, стали тут на паркінгу, і там така от вечірка за вікном. Скоро підемо дивитись, що там. Але поки що вечеря. Картопелька, домашній оселедець від мами, хліб і бомбардіно.
Тусовку в барі ми оминули і вирішили піти на таку прогулянку до міста в центр. І, якщо чесно, я тут вперше, але вже закохалась. Дуже красиво, цей такий гірський італійський клімат, багато людей, які відпочивають, гуляють, ялиночки, все таке красиве.
Ми сьогодні піднялись підйомником в Гросте. Там гора ще. Будемо тут кататись. Перше вирішили взяти каву. Погода просто так сонячно, гарно, і це лише дев'ята година. Має бути досить такий довгий спуск. От ми піднімались ліфтом десь двадцять хвилин, напевно. Ой, нам сьогодні так пощастило з погодою, і я просто закохалася в цей курорт. Мадонна ді Кампільо, моє сердечко. А, тут є тепер моя, мій фаворит, траса шістдесят, тому якщо ви, як і я, їздите так so-so, рекомендую. От, ми з'їжджали нею до від самого щита з гори в сам-сам низ. Вона потім переходить в таку теж синю трасу, шістдесят шосту, але вона трішки гірша, бо там сьогодні було так багато каміння розсипано, і моментами є таких два відрізки, де дуже рівна така плоска дорога і, відповідно, важко їхати. Тому потім ми просто піднялись на гору і вже катались на цій верхній частині. Ну і знизу була просто шалена черга до витягу, тому ми вирішили другий раз не повторювати ту ж саму помилку і не стояти у ній більше двадцяти хвилин. Ми вже виїжджаємо на наш паркінг біля аеропорта і проїжджаємо через Пінзоло. І я кажу, що це буде наша наступна точка, куди ми приїдемо.
Це був лише перший тиждень з наших запланованих на цей зимовий сезон семи. Тому, якщо у вас є якісь запитання щодо зимового відпочинку в Італії або подорожі кампером, можете залишати їх в коментарях, я обов'язково на них відповім. А ще дуже вам дякую за те, що підтримуєте мене своїми лайками та підпискою на мій канал.